Samsung A50, ось такий по стану, ціна 2800 гривень. Так, щось нема фокусу. Зараз ще раз. Ось, є уже. Доброго дня. Так, по тертості є по задній кришці не суттєві. Ціна 2800 гривень. Тут Type-C роз'єм на зарядку, є ось такі потертості біля роз'єма. Сам екранчик у гарненькому стані, хороший по стану. Ну, є ось такі легкі-легкі потертості, але за додаткову плату можу поклеїти захисне скло на екран, повністю чистий, без різних аккаунтів. А50 на 11-му Android. По пам'яті він має 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 64 ГБ. Покажу ще камеру. Тут досить крута камера, непогана. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал.